Усім привіт, танкісти! З вами Skifler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на моєму каналі, яке буде присвячено огляду новин жовтня у грі World of Tanks. Е, В цьому випуску з вами говоримо про старт двох марафонів, по результату яких ви зможете отримати на свої аккаунти чудові преміумні танки восьмого рівня абсолютно безкоштовно. Е, Також про оновлення один двадцять шість точка один, яке принесе за собою зміну погодних умов аж на чотирьох мапах, а також про механіку обміну гілок. Ну і бонусом в цьому відео розіграємо двадцять великих коробочок Waffentrager, тобто буде чотири переможці по п'ять коробок. Що для цього треба буде зробити, я скажу під час ролику, тому слухайте уважно. Отже, давайте починати. В першу чергу ми говоримо з вами про старт нового марафону, який очікує нас в першій половині жовтня. Поки що, на жаль, досі точних дат немає, але він точно буде в першій половині жовтня, потім зрозумієте саме чому. Відповідно, цей марафон буде в так званому класичному форматі марафонів, від яких ми встигли вже відвикнути, адже останні марафони в нас були у вигляді додаткової голови бойової перепустки. Цей же марафон у нас буде в стилі полювання на, тобто, як і завжди, це було раніше, десять етапів, два рівні прогресії, відповідно, задачі на скіл, а також задачі на терпіння. Якщо задачі на скіл, я думаю, все зрозуміло, то е, задачі на терпіння – це просто набиття певної кількості чистого досвіду за будь-яку кількість боїв під час самої події, відповідно. Але при цьому всьому ваші страждання точно будуть винагороджені, адже нагородою за цей марафон стане нова польська ПТСАУ преміум на восьмого рівня зі змінною механікою шкоди в залежності від дистанції пострілу Гром. Відповідно, <clears throat> давайте про неї говорити вже більш детально. Отже, пані та панове, Гром. Зовнішній вигляд ПТСАУ, як завжди, перед вами. Порівнювати сьогодні цю ПТшечку будемо з її прокачуємим собратом, а саме польською ПТСАУ восьмого рівня Кіланою. Чому Кіланою? Тому що, окрім спільної механіки ПТшкою, відповідно, Кілана є одним з найпопулярніших танків восьмого рівня. Вона на двадцять третьому місці серед усіх танків восьмого рівня. За останні тридцять днів на ній зіграно сто дев'яносто дві тисячі боїв, що для мене особисто дивно. А це означає, що гравцям ця ПТшечка настільки сподобалась, що навіть не будучи преміумною машиною, вони залишили її в ангарі і постійно на ній е, грають. Е, відповідно, Гром, як на мене, вийшов навіть краще за Кілану, е, але давайте розбиратися про все по порядку. <clears throat> Значить, в першу чергу говоримо про його бронювання. Тут, на відміну від Кілани, більш складна побудова лобової броні, тому що в Кілани це, по суті, така, знаєте, одна сплошна лобова деталь, то в Грома можна виділити три зони. Це рубка, ВЛД та ен ел де. Значить, центр рубки. Він має бронювання від двохсот тридцяти до двохсот сорока міліметрів приведеної броні проти бронебійного снаряду, тобто, відповідно, проти підкаліберного буде десь в районі двохсот сорока — двохсот п'ятдесяти міліметрів. <clears throat> Також у нас є абсолютно титанова маска та скоси, які, в принципі, також займають досить багато простору, крім фантастичної приведеної броні там в районі двохсот шістдесяти — двохсот вісімдесяти міліметрів.
Вони знаходяться під дуже раціональними кутами нахилу, нахилу і, відповідно, будуть абсолютно більшість снарядів відправляти тупо в рикошет. Е, підводячи підсумки по рубці цієї ПТшки, що можу сказати? Як для преміум танку, який видається на халяву, вона броньована дуже і дуже круто. Е, при цьому всьому е, ще й вона має м, величезну маску, яка точно буде жрати велику кількість снарядів, е, тому на броню жалуватися в рубці я точно не маю права. Е, далі, В Л Д, Н Л Д. Ну, тут, як то кажуть, ложечка дьогтю. В Л Д сто шістдесят міліметрів, Н Л Д сто двадцять п'ять міліметрів. Про що це нам говорить? Що навіть танки там шостого-сьомого рівня на звичайних снарядах нас будуть пробивати. Е, так, це проблема, звісно, але я нагадую, що ПТшечка, по-перше, не супер велика, по-друге, сама озіма зона не супер велика теж, ну і відповідно ви зможете їх спрятати за майже будь-якою кучою мусора або виходячи на противника від рельєфу. Тому якихось проблем я тут не бачу. Е, далі, бортова броня, типова польська, сімдесят міліметрів, чи можна цими бортами танкувати? Так, можна, звісно, але при цьому всьому не забувайте, що танкуючи бортами ви підставляєте щоку, е, хоч і навіть з такими доворотами вона має досить непогане бронювання, але просто так скажу, що танкуйте, ну, бортами танки, ну, до восьмого рівня включно, далі вже ризикувати точно не вартує. Відповідно, в цілому, підводячи підсумок по броні, очевидно, вона тут є. Так, вона не ультимативна, як в Кілани, але, повірте мені, ця ПТшка отримала дуже багато бустів е, замість цього, і давайте з цим тепер розбиратися. <clears throat> Відповідно, е, значить, я на ці ПТшки поставив однакове обладнання, поставив допайок і просто покачав польову модернізацію. Значить, що ми отримали по ітогу? Е, на громі, в чому його така велика різ- різниця? В першу чергу, динаміка. Тут вона не сорок п'ять з турбіною, а п'ятдесят кілометрів. При цьому всьому потім потужність більше на цілих півтори кінських сил на тонну, що вкупі нам дає, ну, покращену динаміку від Кілани приблизно на двадцять відсотків. Як на мене, це дуже-дуже крутий бонус, тому що сама Кілана, коли я на ній грав, була такою в'язкою і неприємною в управлінні, як на мене особисто, звісно. Це точно позитив. Другий момент, це як і в Кілани, що важливо для преміумного танку, тут величезне базове бронепробиття цілих двісті сімдесят два міліметри. Тобто, по суті, голдові снаряди вам не потрібні і фармити вам буде дуже і дуже комфортно. В Кілани, нагадаю, максимальний альфа-страйк на дистанції, тобто ближче, ніж п'ятдесят метрів або п'ятдесят метрів, складає сімсот одиниць, тут же вісімсот. Але при цьому всьому в Кілани, якщо ви стріляєте на п'ятсот метрів і далі, стала альфа-страйк триста п'ятдесят, а тут всього лиш двісті одиниць. Тобто, незважаючи на те, що в сумарний Д П М в Грома виходить, ну, доволі таки значно вищий, я би все одно поставив на те, що в них все, все одно плюс-мінус саме Д П М буде однаковий через те величезну різницю і падіння альфа-страйку з дистанцією саме в Грома. Але При цьому всьому в Грома кращий час зведення два сорок вісім проти два і шість в Кілани, і відповідно краща стабілізація приблизно на ті ж самі там двадцять відсотків, що також, звісно, краще впливає на комфорт стрільби, якого особисто мені в Кілані не вистачало. При цьому всьому Кілана має більшу кількість ХП з закалкою тисяча п'ятсот шістдесят, тут у нас тисяча чотириста п'ятдесят, по КВНам та кутам горизонтального нахилу гармати тут все однаково, мінус сім та п'ять градусів відповідно. І по ітогу, що можу сказати по Грому? Така, знаєте, полегшена версія Кілани з усіма витікаючими, трошки менше броні, але вищий комфорт стрільби, вища мобільність, що, як на мене, точно має позначатись саме в плюс по комфорту гри. Тому що у нас на восьмому левелі є, як на мене, найкраща ПТСАУ восьмого рівня Карі, яка теж не відрізняється особливим прям рекордним бронюванням, але відчуває себе не просто добре, а являє собою одним з найкращих преміум танків взагалі в грі через сукупність оцих факторів: хорошої динаміки, хорошої броні і хорошого гармати. Як на мене, в Грома все те саме, і точно він є претендентом на одну з найкращих ПТСАУ в грі, відповідно, особливо ще зважаючи на те, що в нього величезна база бронепробиття та величезний альфа-страйк. Тобто машинка буде фармити вам тонни срібла, і це дуже і дуже круто, як на мене. Відповідно, давайте переходити далі. Далі. Черговий марафонець, який очікує нас в жовтні місяці, це новий британський преміумний тяж восьмого рівня Крушер, який буде видаватися за режим Хеллоуін дві тисячі двадцять четвертого року, який в нас стартує тридцять першого жовтня. Так, очевидно, що формально танк ви отримаєте в листопаді, але сама подія починається в жовтні, тому я думаю, що про неї можна трошечки поговорити. Для тих, хто, можливо, не пам'ятає, в нас в попередньому році також мож-, була можливість на Хеллоуін отримати преміумний танк Obsidian за проходження режиму Мирний тринадцять. В цьому році я сподіваюся, що сам режим зміниться, тобто не буде Мирного тринадцять, а зовсім якийсь інший лор, але по факту це буде такий самий марафон, тобто певний режим, який вам треба буде просто пройти на задротстві, ну і відповідно за проходження цього режиму ви отримаєте оцей чудовий агрегат. Чому я так вважаю? Давайте розбиратися. Ну, в першу чергу, для важкого танку ми говоримо про броню. Відповідно, ВЛД в найтовшому, найтоншому місці в нас двісті сорок — двісті сорок п'ять міліметрів. Далі броня розходиться просто до якихось шалених міліметрів, особливо зважаючи на те, що це танк восьмого рівня. Крім цього, машина має просто титанову башку, як маску, так і щоки башні. Єдина ложка дьогтю тут полягає в тому, що тут чотири лючка. Так, вони досить і досить невеликі, але вони мають просто якесь смішне бронювання і, очевидно, будуть пробиватися, особливо, якщо ми говоримо про гру на ближній дистанції. Але, повірте мені, з урахуванням того, що в цього танку все хорошо з кутом вертикального нахилу гармати, то на середній дистанції, особливо на дальній дистанції, в ці лючки буде дуже важко попасти.
А якщо навіть противник і буде тут зцілити, плюс-мінус шаг вправо, шаг вліво, і він попав в якусь просто шалену броню, або не пробив, або попав в рикошет. Тому по лобовій броні тут все дуже і дуже хорошо, крім одного місця, ну, стандартного ен ел де, воно в нас ніколи не відрізнялося якимось хорошим бронюванням, хоча, в принципі, для ен ел де танку восьмого рівня, там в середньому сто вісімдесят — сто дев'яносто міліметрів, це доволі непогані показники. Крім цього, як ви бачите, тут винесені катки за корпус танка, це означає, що недосвідчених гравців цими катками можна буде розводити на постріл, тому що через них не проходить демедж. Ну і, відповідно, борта танка, воно тут мають складну будову. Я вам зараз просто повожу мишкою, щоб ви зрозуміли, що тут по приведеній броні. В цілому, чи можна ними танкувати? Ну, звісно, можна, вони майже все відбивають без особливих проблем. Тут або уходить в рикошет, або в якусь шалену приведену броню. Хіба що, звісно ж, ви будете підставляти так звану щочку. Вона має досить невелике бронювання, але при цьому всьому вона, ну, досить таки невелика по своїй площині пробиття. Тому, опять же таки, мансім на цьому танку, якомога більше рухаємося, і тоді у вас буде шанси все танкануть. Тепер до його стандартних Т Т Х. В цілому, значить, зразу скажу, що це таки, знаєте, по суті, туртл чи тартойс на восьмому рівні з башнею з усіма витікаючими. Тобто, <clears throat> такий, знаєте, повільний важкий танк з унікальними характеристиками гармати, ДПМу і всього прочого. Значить, з мінусів, ну, очевидно, динаміка двадцять дев'ять кілометрів вперед, це з турбіною, як ви бачите, та? І п'ятнадцять назад, дванадцять кінських сил на тонну, ну, це, очевидно, не, дос-, не досить багато, але, повірте мені, туртлу цього з головою вистачає, тартойзу теж, і цьому танку теж вистачить без особливих проблем. Е, далі, я поставив сюди досил та стабілізатор, звісно, тут можна ставити і закалочку, вона тут точно лише не буде, але я просто прихильник хороших, знаєте, комфортних гармат, і для мене стабілізація є дуже важливим показником, проте, опять же, закалку вам тут ніхто не забороняє поставити. Значить, що ми маємо по ітогу для преміумного танку? Базовий снаряд двісті тридцять міліметрів пробиває, має альфу триста п'ятдесят одиниць, що прям непогано для преміумного танку. Д П М три тисячі сто п'ятдесят два. Ну, як на мене, прям дуже і дуже непогано. Підкалібр двісті шістдесят, опять же, альфа та ж сама триста п'ятдесят міліметрів. Ну, в принципі, не сказати, що хороший снаряд, просто нормальний для тяжа восьмого рівня. Ну і, звісно, хеш-фугас на дев'яносто міліметрів бронепробиття та альфою п'ятсот. Прям хороша штука, по ел те, по пе те можна буде вкидувати без особливих проблем. <clears throat> Далі. Час зведення два і один, дуже хорошо, точність, ну, вона ні на що не впливає, тим не менш нуль тридцять п'ять, ну і стабілізація зі стабілізатором. Я розумію, що вам ці цифри ні про що не скажуть, як ви три зі стабілізатором, ну, типу, щоб ви просто розуміли. Без стабілізатора буде, ну, на рівні із три без стабілізатору, з усіма витікаючими. Е, як на мене, вогнева потужність цього танку прямо шалена, при тому всьому кути вертикального нахилу гармати е, в нас мінус десять, що чудово, в принципі, типові британські. Е, єдине, що тут Слід зазначити, що в танк в базі мало ХП, тобто тисяча чотириста п'ятдесят одиниць. Але, зважаючи на те, що в нього шалене бронювання, тобто ефективна ХП цього танку, я думаю, буде точно в районі там двох з половиною тисяч, тому що середній натанкований у вас буде точно не менше тисячі на цьому, на цій машині, тому що броня тут дійсно дуже і дуже потужна. Е, я вважаю, що танк по ітогу вийшов дуже і дуже класним, особливо для поціновувачів, знаєте, такого повільного геймплею Туртла, Тартойза, ну і при цьому всьому комфортного фарму, тому що все-таки двісті тридцять міліметрів бронепробиття і триста п'ятдесят альфи, це при Д П М три двісті, це все-таки Д П М три двісті і альфа триста п'ятдесят. Тому, я думаю, ви це е, зрозуміли. Е, по ітогу танк мені дуже подобається, як і Гром, особливо зважаючи на те, що це безкоштовні танки, тобто Wargaming вчергове роздає, ну якщо не супер імби, то імби абсолютно безкоштовно. Е, вже роздавали Бураска, вже роздавали Єбра, Ц п'ятдесят два Ліса і інші дуже імбові танки абсолютно безкоштовно. Це круто, це friendly для гравців, тому я тут оба, обидвома руками за ВГ. І дякую їм за це. Рухаємося далі. Наступна наша новина – це вихід патчу один двадцять шість кома один, загальне тестування якого вже відбувається. Відповідно, сам патч в нас вийде приблизно всередині жовтня і принесе з собою два великих нововведення. В першу чергу, це новий режим розвідка боєм з місцевою погодою на чотирьох мапах, ну і також нову механіку обміну гілок дослідження. Давайте про все по порядку. Ну, в першу чергу, розвідка боєм – це такий режим, в якому немає статистики, в який ви можете зайти, скориставшись спеціальним вікном вибору режиму бою. Ну і відповідно тут представлені цілих чотири мапи, а саме Мураванка, на якій, як ви бачите, горить ліс, також Застава, на якій туманчик, піщана ріка, на якій сюрприз-сюрприз, <laughs> піщана буря, да? Ну і Вестфілд з дощем. Сам Wargaming зазначає, що ці погодні умови вплинуть на ваш внутрішньоігровий experience, тобто вони будуть впливати тим чи іншим чином на Т Т Х танків. На жаль, мені на тестовому сервері не вдалося зайти в цю розвідку боєм, тому що дуже мало людей на тесті. Але в цілому, ну, виглядає, погодьтесь, сочно, круто. І я все-таки сподіваюся, що після тестування е, загального, ну, тобто на основних серверах, е, після розвідки боєм, це все піде на основу, тому що, погодьтесь, виглядає воно досить-досить круто. Тут хочу почути вашу думку в коментарях. Ну і перед тим, як ми перейдемо до останньої новини, е, розіграш, пацани. <clears throat> Розіграш у нас буде стартувати е, тут уважно, другого жовтня, в середу, на стрімі ми розіграємо двадцять коробочок, тобто, відповідно, чотири переможця по п'ять штучок. Що для цього треба зробити? По-перше, підписатися на мій канал. Друге, поставити цьому відео лайк. Третє, це написати під цим відео будь-який коментар довжиною більше восьми слів, один з яких ваш танковий нікнейм, на який ви хочете отримати коробки. Важливо, в цьому відео, в цьому конкурсі заборонений спам, тобто від одного користувача не більше одного коментаря. Е, Якщо не знаєте, що написати, напишіть по темі ролика. Що ви думаєте про нові марафонні танки, про Крушер, про Гром? Що ви думаєте про нові механіки, про розвідку боєм, як вони вплинуть на ігровий процес, ну і так далі, тому подібне. Я думаю, мене зрозуміли. Ну і good luck, щасти вам в розіграші. Ще раз таки, розіграш другого, другого жовтня о тринадцятій нуль нуль на стрімі на моєму каналі. Йдемо далі. Остання новина – це обмін гілок дослідження, так званий <clears throat> трейдин, в процесі якого ви зможете миттєво дослідити нову гілку техніки з шостого по десятий рівень, відкотивши прогрес у гілці, яку обмінюєте, також з шостого по десятого рівня. Машини зі старої гілки, які у вас є, будуть замінені на відповідну техніку з нової гілки. Е, тепер давайте просто на прикладі з цим розберемося, як це буде працювати. <clears throat> Наприклад, е, у вас прокачана гілка тайпа п'ятого Heavy, да? Ви хочете її обміняти, наприклад, на е, гілку A M X п'ятдесят B, тому що ну, з якихось причин ви не хочете грати на гілці Type п'ять Heavy. І ще також в вашому ангарі, наприклад, є, ну, допустимо, ОХО, Type чотири і Type п'ять одночасно. Е, ви обмінюєте цю техніку і, відповідно, ваш прогрес по цій гілці повністю онуляється. Тобто вам для того, щоб знову отримати доступ до Type п'ять Heavy, треба буде повністю пройти цю гілку. Техніка, наприклад, ОХО Type чотири, Type п'ять списується з вашого аккаунту, але вам начисляється відповідно, наприклад, A M X п'ятдесят сто, A M X п'ятдесят сто двадцять та A M X п'ятдесят B на аккаунт відповідно. Е, безумовно, <laughs> Wargaming не був би Wargaming, якби за це не брав додаткову плату. Це тут це реалізовано по механіці чорного ринку, тобто ви можете використати е, або один моноресурс для цього, там золото, да, наприклад, або вільний досвід, або ж дуже багато ресурсів, там типу бони, національні креслення та вільний досвід та золото для того, щоб е, скинути цей прогрес. Фінальних цін поки що ні на тесті, ні в е, статті на порталі немає, тому я не знаю, скільки це буде коштувати, але в цілому, напевно, механіка е, відносно friendly для гравців, е, з єдиним мінусом, тим, що тепер прокачка стане ще більш простою. І, як на мене, це, звісно ж, мінус, тому що е, нові гравці ще з більшою швидкістю зможуть отримувати доступ до різних абсолютно машин високорівневих, на яких їм тупо не вистачає досвіду грати. Ну, навіть не для те, щоб нові гравці, а і старі гравці, які, наприклад, повернулись в гру і не грали тривалий час, вони не знають карт, не знають мету і, ну, типу, будуть пробувати все підряд і портити таким чином вам бої. Е, тому, знаєте, тут буде така палка обидвох кінцях, вроді би friendly для гравця, те, що ви можете змінити там якийсь старий надоєвший танк, який вам нафіг не потрібен, на машину, яка вам цікава, але вам впадло і качать, але з іншого боку, да, опять же таки, прокачка ще легше, а це означає ще трошки менше комфорту в боях, особливо на високих рівнях. Тому якось так. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну, приходьте на розіграш в середу, приходьте на стріми, підтримуйте україномовний контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Як завжди, обняв, припідняв і всім бе-бе.